Два дні поспіль соцмережі рясніли заявами онкохворих пацієнтів. Люди побоювалися, що життєво важливі для них препарати можуть значно здорожчати. А програми підтримки, які надавали їм суттєві знижки на дорогі медикаменти, закритися. І це попри те, що уряд навпаки оголосив про зниження цін на ліки вже з першого березня. Але не кваптеся панікувати. Як МОЗ урегулював проблему і чому вона взагалі виникла? Про все Олена Логінова розкаже далі.
Для мене це було, звучало просто як абсурд, що приймається постанова для здешевлення ліків, а надзвичайно дорогі ліки стають вдвічі, а потім, як виявилося, ще й втричі дорожчі.
Так Ганна, дружина бійця Павла Кирієнка, згадує свої емоції, коли дізналася, що може не отримати знижок на дорогі препарати для лікування чоловіка.
Це одна з найбільш смертельних. Так, це роль, за яку я просто в нього помітила на тілі, що вона хоче. Що мала донька, і це воно настільки було абсурдно, що що це таке.
Жінка розповідає, її Павло – військовий медик. Пішов воювати добровольцем ще на початку повномасштабного вторгнення, але пізніше вимушено покинув службу, бо стався рецидив онкозахворювання – меланома.
Але коли ці ще стають фінансові, але вже за тридцять тисяч гривень, то вони просто взагалі зникнуть з українського ринку. Він бойовий медик. І також там багато місяців їздив на фронт, рятував життя. Потім в нього знову стався рецидив. Це вже пішли метастази в мозок, в нього була операція на мозку, потім радіотерапія, і ось йому прописали оцю кітруду, і оцей рік він вже приймає цю кітруду.
Препарат, каже Ганна, дає Павлові шанс на повноцінне життя. Завдяки йому чоловік може працювати, навчати бійців тактичній медицині.
Дає шанси майже на п'ятдесят відсотків підвищує виживання пацієнтів. І цей препарат дійсно допомагає моєму чоловіку, тобто він ось якраз два дні назад зробив контрольне обстеження, в нього не прогресує хвороба.
Але ці ліки коштують дуже дорого, каже Ганна. вісімдесят тисяч гривень за одне пакування. А їх потрібно два на один курс, та ще й проходити його щомісяця. Тож виходить сто шістдесят тисяч гривень. Програма підтримки пацієнтів від фармвиробників «Ключ надії» надавала можливість купувати препарат вдвічі дешевше. Такі умови були і в інших схожих проєктах.
На жаль, не усі препарати закуповуються держкоштом. Власне, до нас звернулось дуже багато пацієнтів, які хвилювалися про те, що програми припинять своє існування.
Власне, таких програм підтримки від фармвиробників кілька, і вони стосуються не лише онкологічних захворювань. Найвідоміші – «Терапія плюс» надає знижки пацієнтам із серцево-судинними, ендокринними та пульмонологічними недугами. Нею користуються понад чотириста тисяч українців. Також програма «Разом» для тих, хто страждає від захворювань печінки.
Дозволяє ну, дійсно на п'ятдесят-тридцять відсотків зменшити вартість, дороговартісних препаратів. Ці всі препарати, вони досить дорогі, тому е, деякі компанії в такі, ну, включають такі соціальні програми.
І це дійсно, ну, дійсно дуже потрібно. В основному цим займаються е, західні компанії, е, ну і деякі наші фармацевтичні виробники теж це роблять.
То що сталося? Чому важкохворі пацієнти ледь не залишилися без знижок на ліки? Кілька днів тому на офіційних сторінках програми підтримки з'явилося повідомлення, що вони зупиняють діяльність на невідомий термін, а причиною назвали постанову уряду, яка передбачає нові правила регулювання фармацевтичного ринку вже з першого березня. Зокрема, заборонили так звані маркетингові платежі аптекам, адже, як пояснюють експерти, на фармринку України діяли недобросовісні схеми, так би мовити, заохочень між фармвиробниками та аптеками.
Є таке, на жаль, поширене явище, це коли е, якась там фармацевтична компанія, виробник, хоче, е, щоб аптека замовила в нього препарати, то аптека відмовляється до тих пір, поки ти заплатиш, замов на тисячу гривень, і заплати мені ще збоку і ще п'ятсот, і це називається маркетингова угода. І ще для того, щоб взагалі цей лікарський засіб був на прилавку і був доступний, то іще додатково до шістдесяти відсотків мали доплачувати. Ну це повний жах.
І уряд своєю постановою такі оборудки заборонив, пояснюють МОЗі, доки чіткі правила щодо маркетингових платежів не врегулюють законодавчо.
В деяких випадках маркетингові платежі вони вже створювали загрозу цінам, тому що виробник або імпортер закладав це у вартість упаковки, а потім таким чином створювався бюджет для того, щоб платити ці маркетингові платежі. Це точно має бути врегульовано. Є рішення ер ен бе о, які забороняють будь-які маркетингові платежі, і ця заборона, вона тимчасова.
Але виявилося, що через різне тлумачення документи програми підтримки пацієнтів також потрапили під обмеження, пояснюють в МОЗі, і одразу заспокоюють. Щойно стало відомо про проблему, Кабмін вирішив її за лічені дні разом з усіма учасниками фармринку. Програми підтримки пацієнтів діятимуть без змін.
Станом на сьогодні безпосередньо в профільну постанову, яка заборонила маркетингові платежі, були внесені зміни, що безпосередньо маркетингові платежі, вони заборонені, але якщо це програма підтримки пацієнтів, яка має на меті виключно зниження вартості для кінцевого набувача, вони дозволяються.
У МОЗі запевняють, зупинка була настільки короткочасною, що пацієнти не відчують жодних змін. Олена Логінова, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.